Так, Ігоре, тут християни не бояться кінця світу, тож не треба нагнітати довкола російської ядерки.
Та я так.
Цитата. Чергову нісенітницю видав кишеньковий патріарх Путіна. Це той, що у нього така шапка, і там хрестик діамантовий, він складається, коли той в машину сідає. Кирило. Так от, той каже, спекуляції на ядерну тему – це не духовна справа. Водночас переконує, сидіти, склавши руки, теж не треба. Земне покликання бути воїнами Господа, протистояти злу, відстоювати високі моральні ідеали. Ось таке ціле покладання у Росії, каже Кирило.
Ви тільки вдумайтеся. Патріарх, який благословив війська Російської Федерації на війну проти України, говорить про моральність та духовність. Ну це абсолютно, знаєте, нісенітниця. Людина, яка називає кровопролитну війну священною, тепер ще закликає не боятися ядерки. І це після того, як Путін вчора пригрозив бити своїм орешником по центрам ухвалення рішень, зокрема в Києві.
Да, тепер от давайте детальніше про це, як і обіцяли. Рубрика «Зашквар».
Зашквар.
Друзі, вітаю! Обіцяю, цей вечір ви не забудете ніколи, бо російські зашквари – це просто незабутньо. Ось ви бачили, що в Білгородській області багатоповерхівки обтягнули антидроновою сіткою. Тобто С В О продовжує йти за планом. Але росіянцям подобається жити за колючим дротом. Відтепер перше, що бачитимуть після народження ось такі міні-росіяни, буде те, як вони кажуть, небо в клеточку. А замість слова «мама» казатимуть «хлопок». Для особливого затишку я рекомендую їм заодно розставити по квартирі вертухаїв з автоматами і вівчарками. А наш нардеп Олександр Мережко висунув Трампа на здобуття Нобелівської премії миру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так скажімо, Саня на всяк випадок закинув вудочку. Розуміє? Всі ми знаємо, як Дональд трохи заздрить Обамі, якому вже дали Нобелівську премію саме миру. Тому, хто зна, може, це геніальна ідея?
Я думаю, що отримав би Нобелівську премію за багато чого, якби вони давали її чесно, але це не так. Вони дали одну Бараку Обамі.
Я пропоную знайти всі цитати про тих, кому ще заздрить Трамп, і тоді вже їхати на зустріч із Дональдом, скажімо так, з тузами в рукавах. А в місті Рівне пара блогерів розказує, як вижити. Вам не почулось, друзі, саме вижити на вісімдесят тисяч гривень на місяць, з яких вони задонатили аж нуль гривень.
Як вижити в Рівному на вісімдесят тисяч гривень в місяць, день четвертий. Ви радили економити на таксі та ходити пішки. Ми спробували, намокли під дощем.
Мабуть, їхня цільова аудиторія – це діти депутатів або Коля Тищенко, якому теж нема що робити на домашньому арешті.
В країні чорна дира, грошей немає.
Хм, я от подумав, може і мені в Рівне переїхати, так би мовити, впасти на соціальне дно і ледь, ледь дотягнути за вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Вирішили з Настюшею затаритись. Ми придбали лосось, моцареллу, курча табака, сулугуні, Філадельфія, філе індичі.
А взагалі-то це класна ідея для шоу про виживання. Discovery буде заздрити. Російську літературу на Волині пропонують переробляти на туалетний папір. Як то кажуть, в дупу російську літературу.
Але хороших русських в плані книговидання згідно закону не існує.
Класна ініціатива. Пропоную ще російськомовні пісні переробляти на підсрачники для тих, хто їх слухає. А нерукотислий Карліто прилетів в Казахстан. От просто подивіться на цю нікчемність, правда. Я не розумію, як його бояться в Європі. Путін же реально навіть виглядає як першокласник, якому мамка купила пальто на виріст. Але з прикольного, саме в цей час хтось в Астані хакнув білборд і поставив на ньому прапор України. Хоча, може, це була помста і тролінг від самого Токаєва за те, що ця бункерна мумія постійно перекручує його ім'я. А наша українська спортсменка Катерина Садурська, друзі, стала першою жінкою в історії, яка пірнула на глибину вісімдесят два метри. От правда, пишаюсь і сподіваюсь, що її рекорд зможе побити лише російський рубль, який таки досягне самого дна. В Україні нарешті розпочався сезон продажу ялинок.
Ну, зараз є від двох тисяч і до шести. Це ялинка, ну вони гарні.
Слухайте, мені цікаво, ціни так підскочили через той скандальний закон про дрова чи як? От всі кажуть, біткоін, крипта. От я п'ятнадцять років тому вдало вклався у штучну ялинку. Тож, якщо побачите мене на Майбаху в центрі міста, ви знаєте, кому його продав Гордон. Спецпризначенці ГУР евакуювали з острова Зміїний п'ятнадцять котів. Ну, так би мовити, зробили перебазування своїх агентів. Але маю питання, чому мордочки агентів не заблюрили? А по-друге, ну, наше ГУР, ну, прям подивіться, ну, мур-мур, ну, прям мурмо.
Тімка, ти чув, що цигани вкрали сорок вісім пускових установок «Іскандер»?
Я Олександр Преподобний. Це був Зашквар. Друзі, щиро бажаю вам гарного і щасливого життя. Ну або хоча б виживати. Ну, як блогери в Рівному на вісімдесят тисяч. Всіх цілую. Пока.